Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогоднішнє відео буде досить незвичним, тому що я написала вірш. Який саме і чого саме я його написала, я розповім далі, тому якщо вам цікаво, то дивіться. Справа в тому, що багато років тому я використовувала цей інструмент і дуже успішно використовувала, він дійсно дієвий, але я про нього забула, і ось буквально нещодавно, гортаючи Pinterest, мені знов на очі потрапив цей вірш, він невеличкий, але цей вірш налаштовує на таку позитивну хвилю, на, налаштовує на певні зміни, але він не на нашій українській мові. І тому я не захотіла його знов повторювати в своїй голові. І до мене прийшла ідея, що варто написати свій власний вірш українською мовою, який би відображав все те, що я хочу, тому що в тому вірші було не все, були задіяні не всі аспекти життя, які б я хотіла покращити. І тому прийшла в голову така думка, що треба створити свій власний вірш, написати. Як я сказала раніше, я не поетеса, я взагалі стою осторонь цього питання, але дещо в мене вийшло, я почала повторювати цей вірш, мені він дуже сподобався, він задіює всі сфери життя, які б я хотіла покращити. Я подумала, чому б не поділитися цим віршем на своєму YouTube-каналі. Можливо, вам він теж сподобається і ви його інтегруєте в своє життя, тому що він не важкий, але повторюючи його, ви дійсно зможете побачити кардинальні зміни в своєму житті. І далі я розповім, чому саме цей інструмент працює і чого його варто використовувати. Стосовно дієвості цього методу, справа в тому, що цей вірш – це не просто гарні слова, це метод, це інструмент для перепрошивки нашого мозку. І коли ми повторюємо його кожен день, по декілька разів на день, на протязі якогось періоду часу, ми активуємо найголовнішу функцію нашого мозку – це фокус уваги. Як ми знаємо, куди спрямований наш фокус уваги, там і відбуваються найбільші зміни. Варто зазначити, що наш мозок – це як радар, він постійно вишукує ті моменти, на яких ми зосереджені. І те, що ми повторюємо собі кожного дня, те є нашою правдою і правдою для нашого мозку. Наприклад, якщо ми повторюємо кожен день, що ми щасливчики по долі, що нам постійно щастить, те й буде відбуватися в нашому житті, тому що мозок буде знаходити ситуації, які підтверджують нам це твердження про себе. Якщо ж ми постійно собі говоримо, що ми невдахи, що в нас нічого не виходить, то те і буде відбуватися в нашому житті, те ми будемо і примножувати в своєму житті, і те буде підтверджувати наш мозок, тому що він буде налаштований на е, Ті ситуа... Він буде вишукувати ті ситуації, які будуть підтверджувати нам наші твердження. З точки зору це пояснюється через ретикулярну активуючу систему мозку, саме вона фільтрує інформацію згідно тому, у що ти віриш.
Наукової точки
Тобто цей вірш невеличкий, це міні-програма для вашої підсвідомості. Якщо ви будете кожного дня повторювати певні фрази, то ваш мозок буде сприймати це за вашу нову правду. І весь світ буде підлаштовуватися вже під ту правду, яку ви собі говорите кожного дня. З погляду ж психології ми буквально перепрошиваємо себе, бо при повторенні сильних образів ми створюємо нові нейронні зв'язки. Якщо ж дивитися з точки зору квантової психології, то ми як антени, і на яку хвилю ми налаштовуємося, те й до себе і притягуємо. Якщо ви будете налаштовані на хвилю позитиву, щастя, здоров'я, багатства, ви будете резонувати з цією енергією, і це буде притягуватися у ваше життя. Тому, виходячи з цього, що я сказала, цей вірш – це не езотерика, це не якась магія, це дуже потужний інструмент, який може привнести в ваше життя дійсно дуже позитивні зміни. Я цей вірш написала у вигляді медитації, тому якщо ви готові, сядьте зручніше, закрийте очі і просто насолоджуйтесь цією медитацією.
Цей вірш не просто слова, це мантра, яка відкриває внутрішню силу. Кожен рядок – це код для твого підсвідомого. Він налаштовує тебе на хвилю достатку, удачі, натхнення. Ти – творець свого власного життя, і цей вірш допоможе тобі це відчути. Прослухай його уважно, відчуй і дозволь собі прийняти все, чого ти варта. Я промовляю, і світ відгукнеться. Все, що бажаю, мені озоветься. Сила в мені і в кожному слові. Я є творець власної долі. Гроші, удача, натхнення і щастя – це моя доля, дарована вчасно. Я є магніт, я є чисте бажання. Усе досягаю без зволікання. Я є здоров'я, любов і надія. Усе, що потрібно, в мені вже є сила. Я новий день, я пульс всесвіту в тілі. Я той момент, де мрії дозріли. Я промінь любові, сили й тепла. Я та, що творить своє найкраще життя. Я відчуваю, все є вже в мені, а Всесвіт прошепче: тримай і візьми.